Втрата воїна – страшна звістка для родини, друзів, побратимів, громади. І кожна втрата – дощем в серці. Загинув герой, захисник України, справжній патріот, відважний воїн. Він став на захист своєї країни, своїх рідних та всіх українців і віддав своє життя, щоб всі могли жити у вільній та незалежній Україні. Мудрий, розумний, добрий, працьовитий, люблячий і дбайливий чоловік, батько, дідусь. Але він обрав захист України понад усе. 2 березня 2022 року під час виконання бойового завдання на Житомирщині загинув мужній захисник України, справжній патріот Чекеренда Богдан Володимирович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Богдан з'явився на світ 11 грудня 1971 року в мальовничому селі Покащів на Волині. Зростав у родинному теплі та любові своїх батьків, мами Лариси та батька Володимира, які стали для нього надійною опорою та прикладом у житті. У 1979 році він уперше переступив поріг школи, а в 1987 році закінчив її, сповнений юнацьких мрій. Того ж року вступив до Рожищенського зооветеринарного технікуму, де опанував справу, яка стала частиною його життя. З 1991 року по 1993 Богдан відслужив у лавах армії.
Не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти.
Якби не ти, я б не вірив в любов.
Богданові неймовірно пощастило зустріти свою єдину, чарівну, ніжну і працьовиту Руслану. Вона стала для нього не лише коханою дружиною, а й вірною підтримкою, надійним тилом у всіх життєвих випробуваннях. У вересні 1993 року закохані та щасливі Богдан і Руслана одружились та пообіцяли кохати одне одного вічно. Того ж року Богдан почав працювати ветеринарним фельдшером у СВК «Мрія», а його дружина – вихователем у дитячому садку.
Літо 1994-го стало для молодого подружжя особливим. Народилася донечка Тетяна. Богдан, сповнений трепету, вперше взяв її на руки, відчуваючи безмежне щастя. Восени 1996-го родина знову поповнилася. Народилася молодша донечка Світлана. Життя стало ще багатшим на любов, турботу та радощі. У 2007 році доля подарувала родині сина, якого назвали на честь батька Богданчиком. Він став гордістю родини. Батько передавав йому свої знання, цінності та життєву мудрість, повагу до сім'ї, відданість друзям, чесність, відповідальність і щире серце. Богдан був не лише люблячим батьком, а й справжнім прикладом для своїх дітей. Його мудрість і сила духу залишили слід у їхньому житті назавжди.
Планета танець свій веде. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
У 2020 році Богдан отримав новий статус – дідусь. На світ з'явилася маленька онучка Анна, а в лютому 2022-го – онук Тарасик. Рідні вірять, у найважливіші моменти життя Богдан завжди поруч, радіє разом із ними, хоч і з небес. Коли восени 2023 року молодша донечка Світлана подарувала сім'ї ще одну маленьку зірочку, внучку Даринку, він, без сумніву, оберігав їх із висоти. Коли синочок зробив важливий крок у доросле життя, закінчивши школу, як же не вистачало поруч татової підтримки, його мудрих слів, гордого погляду. Але рідні знають, він був там. У кожному промені сонця, у легкому подиху вітру, у теплі, що зігрівало їхні серця.
Життя.
Богдан дбав не лише про свою сім'ю, серцем він був відданий і рідному селу. У 2006 році громада обрала його сільським головою. Він не просто керував, він мріяв і втілював зміни. Газ у домівках, оновлені дороги, дитячий сміх у нових групах садочка – усе це його праця, його турбота. Люди вірили йому, і ще тричі він отримував їхню довіру. У 2020 році, коли настали зміни в адміністративному устрої, Богдан очолив комунальне підприємство при Олицькій селищній раді та став депутатом. Двоє малих внуків, дім, стільки планів на майбутнє. Життя вирує, здавалось, прийшов час збавляти гарячий темп, але...
Хай буде весна, Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
В перший день війни Богдан Володимирович отримав повістку до військкомату і, не роздумуючи, що робити, поїхав додому збирати речі. Ні керівна посада, ні сльози дружини не змусили його змінити рішення. Поїхав воювати, відстоювати життя своїх дітей, своїх людей і батьківщини. 2 березня 2022 року стане чорною датою у житті сім'ї та громади Богдана Володимировича. З Житомирської землі прилетіла звістка про смерть героя. Не стало найкращого чоловіка, батька, дідуся, фахівця, вірного товариша і люблячого сина рідної землі.
Моя Руся, мій дорогий Бодя, моя Танюшка і Світланка, мої дорогенькі внучата, ви моє серце, моє життя, яке триває у вас. Я не пішов, я просто став небом над вами, щоб захищати і оберігати. Коли вам важко, я поруч, коли радісно, радію разом із вами. А ти, моя Руся, не сумуй, я ж знаю, яка ти сильна. І пам'ятай, я завжди тримаю нашу родину під своїм крилом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Тисячі людей зібралися, щоб провести Богдана Володимировича в останню путь. Він був тим, хто завжди простягав руку допомоги, і люди віддячили йому своєю присутністю. Богдан віддав світу все, що мав – любов, доброту, тепло своєї душі та саме життя. Він жив для інших і залишив по собі світлу пам'ять у серцях.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Богдан своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Указом президента України Чекеренда Богдан нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.